Draakdub Studio представляє Анджей Сапковський «Відьмак. Сезон гроз». Частина 12. 1. Світанок застав його там, де Геральт упав, викинутий порталом, на мокрій від роси траві, хащах, поблизу болота чи озерця, де аж роїлося від птаства, чиї гелготіння та крякання виривали його з важкого та неспокійного сну. Уночі він випив відьмачий еліксир, який завбачливо завжди мав при собі, в срібній гальзі, у вшитому у поясі сховку. Еліксир, названий Іволгою, вважався за панацею, особливо дієву проти всілякого роду отруєнь, заражень та результатів дії будь-якого роду отрут і токсинів. Геральт рятувався Іволгою більше разів, ніж зміг би пригадати. Утім, ніколи пиття еліксиру не викликало таких наслідків, як зараз. Десь годину після його вживання він змагався із корчами та небувало сильними блювотними рефлексами, розуміючи, що блювоту допустити не може. У результаті, хоча би ту битву він виграв, змучившись, провалився в глибокий сон, який, до речі, міг виявитися також і наслідком дії суміші скорпіонової отрути, еліксиру та телепортаційної подорожі. Щодо подорожі, то він не був упевнений, що саме сталося і чому створений Дегерлундом портал викинув його саме сюди, на цю багнисту пустинь. Сумнівно, аби чародій зробив це свідомо. Більш правдоподібною була звичайна телепортаційна аварія, чогось, чого він побоювався вже з тиждень. Те, про що він багато разів чув і кілька разів був свідком, коли портал, замість переслати пасажира туди, куди повинен, викидав його десь інде, у місці абсолютно випадковому. Коли він опритомнів, у правій руці тримав меча, а в стиснутій лівій мав клапоть тканини, уранці ідентифікований як манжет сорочки. Тканина була втята гладенько, наче ножем, утім не мала слідів крові, тож телепорт не відтяв руки, тільки шматок сорочки чародія. Геральт шкодував, що тільки його. Найгіршу аварію порталу, що назавжди відбила йому бажання телепортуватися, Геральт спостерігав на початку своєї відьмачої кар'єри. Серед нуворишів, багатих паненят із золотої молоді, тоді панувала мода на переміщення з місця на місце, а деякі чародії за величезні суми робили цю розвагу можливою. Якогось дня відьмак саме при тому був, пересланий любитель телепортації, з'явився в порталі перетятий точнісінько по осі. Виглядало це як відкритий контрабас. Потім усе з нього випало та вивалилося. Після того нещасного випадку зачарування телепортами помітно зменшилося.
Порівняно з чимось таким, подумав він, приземлитися в багно – це просто таки щастя та вигода. Він усе ще не відновив сили повністю, усе ще відчував запаморочення та нудоту, але відпочивати часу не було. Він знав, що портали залишають сліди. Чародії мали засоби, аби відслідкувати шлях телепорту. Утім, якщо те, що сталося, було, як він підозрював, вадою порталу, шанс прослідкувати його шлях межував із неможливістю. Але й так надто довго залишатися поблизу місця приземлення не було розумним. Він рушив скорим маршем, аби розігрітися і розім'яти м'язи. Почалося все з мечів, подумав він, чалапаючи по калюжах. Як там мовив жовтець, послідовність нефортунових випадків та нещасливих інцидентів. Спершу я втратив мечі, ледь 3 тижні пройшли, а втратив уже й кобилу, залишену в сосниці. Плітку. Якщо ніхто її там не знайде і не привласнить собі, напевне, з'їдять вовки. Мечі, кобила, що далі? Страшно помислити. Через години переправи через болото він нарешті вийшов на сухіші місця, а ще через годину і на втоптаний гостинець, а через півгодини швидкого маршу гостинцем дістався до перехрестя. 2. На розстанні доріг стояв дороговказ, стовп із прибитими до нього дошками, що вказували на чотири сторони світу. Усі були засрані мандрівним птаством та густо поцятковані дірами від арбалетних стріл. Здавалося, кожен проїжджий вважав своїм обов'язком вистрелити по дороговказу, тож, аби прочитати написи, треба було підійти впритул. Відьмак підійшов і розшифрував напрямки. Дошка, що вказувала на схід, відповідно до положення сонця, мала напис «Кіппіра», протилежна їй направляла в Тегмонт. Дошка третя вказувала шлях на Фіндетан, а четверта невідомо куди, бо напис хтось замазав смолою. Але Геральт приблизно вже розумів, де він опинився. Телепорт викинув його в межиріччі двох рукавів річки Понтар. Південне відгалудження, зважаючи на розміри, навіть дочекалося від картографів власної назви. На багатьох мапах воно звалося Емблою, а країна, чи скоріше країночка, що лежала між відгалудженнями, звалася Емблонією. Звалася колись, досить давно, і досить давно зватися припинила. Королівство Емблонія припинило своє існування десь із півстоліття тому, і були для того причини. У більшості королівств, князівств та інших форм організаційної влади та суспільного устрою на відомих Геральтові землях справи у цілому, так би мовити, складалися та йшли більш-менш непогано. Система, щоправда, інколи кульгала, але все ж функціонувала.
У переважній частині суспільних устроїв правлячий клас правив, замість того, аби виключно красти та піддаватися азарту, змішаному з розпустою. Лише невеличкий відсоток суспільної еліти складався з людей, які вважали, що гігієна – це ім'я проститутки, а гонорея – це пташка з родини жайворонкових. Люд робітничий та рільничий лише в малій частині складався з кретинів, які жили сьогоденням та сьогоднішньою горілкою і були нездатні усвідомити залишками свого розуму щось таке неусвідомлюване, як завтра та завтрашня горілка. Жерці в більшості своїй не видурювали в людей грошву і не розтлівали неповнолітніх, а перебували в храмах, повністю посвятивши себе спробам вирішити невирішувальні таємниці віри. Психопати, диваки, дурні та ідіоти не пхалися до політики та на важливі посади в уряді і адміністрації, а займалися лише знищенням власного родинного життя. Сільські дурники сиділи по селах, не намагаючись гратися в народних трибунів. Так було в більшості країн, але королівство Емблонія до більшості не належало. Було воно меншістю з точки зору будь-якої з вище згаданих позицій і будь-яких інших. Тож воно й захиріло, а тоді й зникло. Подбали про те могутні сусіди – Темерія та Реданія. Емблонія, політично невдалий витвір, мала при тому певне багатство, бо лежала вона в алювіальній долині річки Понтар, яка віками несла сюди з паводками намул. З нього утворювалися мади, надзвичайно родючі та придатні для рільництва ґрунти. Під правлінням володарів Емблонії мади швидко почали перетворюватися на зарослі заплавами негодящі землі, на яких мало що вдавалося посіяти і ще менше зібрати. Темерія та Реданія тим часом мали чималий приріст населення, і рільнича продукція для них стала справою виживання. Мади Емблонії вабили, тож два розділені річкою Понтар королівства без зайвих вагань поділили Емблонію між собою і викреслили з мап її назву. Частина, анексована Темерією, дістала назву Понтарія, а частина, що перейшла до Реданії, стала приріччям. На намулові ґрунти стягалася сила-силенна люду. Під наглядом умілих управителів, у результаті розумної сівозміни та меліорації, ареал цей, нехай малий, став справжнім рільничим рогом достатку. Але скоро розпочалися суперечки, тим палкіші, чим багатший врожай давали понтарські мади. Договір, що розмежовував кордони Темерії та Реданії, містив у собі записи, що дозволяли собі досить широку інтерпретацію, а додані до договорів мапи допомоги не давали, бо картографи роботу свою зробили поганюче, та й річка додала своє.
Після сезону дощів вона могла змінитися та пересунути своє річище на 2-3 милі. Таким-то чином ріг достатку перетворився на яблуко розбрату. Собаці під хвіст пішли плани династичних мар'яжів та союзів, посилилися дипломатичні ноти, митні війни та торгівельні реторсії. Прикордонні конфлікти набрали силу. Кровопролиття стало майже неминучим, і врешті кров пролилася, а потім це ставалося регулярно. У своїх мандрівках у пошуках роботи Геральт зазвичай уникав земель, на яких нерідко доходило до збройних сутичок, бо в таких місцях із роботою було сутужно. Раз другий познайомившись із регулярною армією, найманцями чи мародерами, селяни переконувалися, що вовкулак, який нишпорить навколо, стрига, троль під мостом чи ліч з-під кургану – це по суті невеликі проблеми та мала загроза, і що на відьмака шкода грошей, що є справи значущіші, як, наприклад, відбудування спаленої військом хати чи купівля нових курей замість тих, які вояки покрали та з'їли. Через ці причини Геральт погано знав землі Емблонії, чи ж, якщо вірити сучасним мапам, Понтарії та Приріччя. Не мав він особливого поняття, до яких з указаних на дороговказі місцевостей було б найближче і куди він повинен іти від роздоріжжя, аби якнайшвидше попрощатися з пустинню та привітати таку-сяку цивілізацію. Геральт вирішив іти до Фіндетана, чи то на північ. Приблизно в тому напрямку лежав Новіград, туди він мусив дістатися, а якщо хотів отримати свої мечі назад, то точнісінько до 15 липня. Приблизно через годину швидкого маршу він вліз просто в те, чого найбільше хотів уникнути. 3. Зовсім поряд від вирубки був хлопський двір, крита соломою хатина та кілька клунь. Той факт, що там щось діялось, підтверджував лютий гавкіт собаки та страшенний крик дворового птаства. Вереск дитини та плач жінки – прокляття. Він підійшов, лаючи про себе однаково як свою невдачу, так і своє сумління. У повітрі літало пір'я. Один зі збройних приторочував до сідла спійману птицю. Другий збройний шмагав нагаєм селянина, який корчився на землі. Інші шарпалися з жінкою в подертій одежині і з дитиною, що чіплялася жінці за ноги. Він підійшов, без церемонії піймав підняту руку з нагаєм, викрутив.
Збройний завив. Геральт пхнув його на стінку курника, схопив за комір, відтягнув іншого від жінки, відштовхнув до тину. «Геть звідси!» – виголосив коротко. «Пішли!» Швидко видобув меча на знак того, аби трактували його серйозним чином, відповідно до ситуації, і щоб вони добре пам'ятали про можливі наслідки невірного поводження. Один зі збройних голосно засміявся, другий підхопив той регіт, хапаючись за руків'я меча. «Ти на кого кидаєшся, волоцюго? Смерті шукаєш?» Я сказав геть звідси. Збройний, що приторочував птицю, розвернувся і виявився жінкою, ладною, хоча й з неладно примруженими очима. «Життя тобі не миле», як виявилося, губи жінка вміла кривити ще більш неладно. «А може, ти розумово відсталий? Може, рахувати не вмієш? Та я тобі допоможу. Ти лише один, а нас трійко. Значить, нас більше. Значить, зараз ти повинен розвернутися та ухірячити підстрибом, скільки є сил у ногах, поки ті ноги маєш». «Геть, я повторювати не стану». «Ага, троє, значить, то для тебе дурня, а 12». Навколо застукотіли копита, відьмак роззирнувся. Дев'ятеро озброєних вершників, спрямовані на нього списи та рогатини. «Ти, гультяю, меча на землю!» Він не послухав, відскочив під курник, аби хоч якось прикрити спину. «Що діється, Дзиго?» Поселянин чинив спротив. Пирхнула жіночка, названа Дзигою. Типу данину він уже заплатив, тож іще раз платити не стане, бла-бла-бла. То ми заходилися хама розуму вчити, а тут відразу отой сивий, наче з-під землі виріс. Шляхетний рицар нам, як виявилося, потрапив під руку, захисник сиріт та вбогих. Сам один, а нам в очі сказав. «Такий він гарячий!» – зареготав котрийсь із вершників, напираючи на Геральта конем і погрожуючи йому списом. «Побачимо, як застрибає, коли ми його проштрикнемо. Кинь меча!» – наказав вершник у береті з пером, що виглядав наче командир. «Меча на землю! Проштрикнути його, Шевлов! Облиш сперії!» Шевлов глянув на відьмака з висоти сідла. «Меча не кинеш, га?» Оцінив. «Отакий ти сміливець, такий крутько. Мідії разом із мушлями їси, скипидаром запиваєш, ні перед ким навколішки не стаєш, нічим іншим, тільки невинно скривдженим переймаєшся. Такий ти до кривди чутливий. Перевіримо. Коцюбо, Лігензо, Флоквету!» Збройні зрозуміли ватажка з льоту, видно, мали в такому певний досвід, уже користалися з такої процедури. Зіскочили на землю. Один приклав селянину до шиї ніж, другий смикнув за волосся жінку, третій ухопив дитину. Дитя почало репетувати. «Меча на землю», – сказав Шевлов.
Зараз бо, Лігензо, переріж селюкові горлянку. Геральт кинув меча. Його відразу оточили, приперли до дощок, блиснули клинки. Ага, Шевлов зліз із коня. Подіяло. Потрапив ти в халепу, захиснику селян, сказав він сухо. Перейшов дорогу та вчинив диверсію королівській службі. А я маю патент за такі провини до арешту брати і під суд ставити. Арештовувати? Крикнув Лігенза. Проблем собі шукати. Петлю на шию та на гілку, і по справі. Або засікти на місці. А я, сказав раптом один із вершників, колись його бачив. Це відьмак. Це типу хто? Відьмак. Чаклун, що вбивством потвор займається за гроші. Чаклун? Убити його, поки він на нас прокляття не кинув. Пащеку стули ескераку. Говори, Тренте, де ти його бачив та за яких обставин? У Меріборі це було, у тамтешнього градодержця. Як той цього до вбивства якоїсь потвори намовляв, не пам'ятаю якої. Але його запам'ятав я по цьому волоссю білому. Тож якщо він на нас стрибав, тоді хтось його мусив на те найняти. Відьмаки вони для потвор тільки, від потвор людей боронять. Ага. Дзига сунула на потилицю рисячий ковпак. Я ж казала, оборонця. Побачив, як Лігенза селюка батогом вчить, як Флоквет бабу на гвалт бере. І відразу вас і пізнав, га? Пирхнув Шевлов. Як потвор? Тоді мали ви щастя. Жартую. Але справа мені ось якою бачиться. Я коли при війську служив, ми про цих відьмаків чули дещо інше. Наймалися вони до всього, до шпигування, до охорони, до вбивства тихцем навіть. Говорили про них коти. Цього ось тут Трент у Меріборі бачив, у Темерії. Значить, це темерійський найманець, а за спійманих нагороду обіцяли. Тож ми його на мотузці до Фіндетана поведемо, командирові віддамо, і нагорода наша. Що так стоїте? Боїтеся? Він опору не чинить. Знає, що ми в тому випадку селюкам зробимо. А хто його, сука, торкнеться, як він чаклун? Тьфу, нехай на пса все зло перейде. Хріни ви боягузливі, крикнула Дзига, відв'язуючи ремінь від в'юків. Шкури заячі, я це зроблю, як уже з вас ніхто яєць не має. Геральт дозволив себе зв'язати, вирішив залишатися слухняним. Поки що. З лісової дороги виїхала пара волових запряжок. Вони навантажені були колодами та елементами якихось дерев'яних конструкцій. «Ідіть хтось до теслів та комірника», – сказав Шевлов. «Накажіть, нехай повертаються. Достатньо ми стовпів забили. Досить поки що. А ми тут на попас підемо».
Перетрусіть хату, чи там щось на корм коням не придасться, і нам на їдло. Лігенза підняв та оглянув меч Геральта, здобуток жовтця. Шевлов вийняв той із його рук, зважив, махнув, крутнув вісімку. «Мали ви щастя, – сказав, – що саме купою наїхали. Він би вас посік нараз, тебе, Дзигу і Флоквета. Про ці відьмачі мечі легенди кружать. Найкраща сталь у багато прошарків складена і скована, складена і знову скована. До того ж спеціальними чарами обкладена. І через те неймовірної вони сили, гнучкості та гостроти. Відьмацький клинок, кажу я вам, броню та кольчугу тне, як лляні сорочки, а будь-який інший клинок, наче макаронину перерубує. Бути цього не може, заявив Спері. Як у багатьох інших, вуса його вимазано було в сметану, яку вони знайшли в хаті, і вжлуктили до дна. Бути не може, щоби наче макаронину. Ось і я так не думаю, додала Дзига. Не просто, додав Коцюба, у щось таке повірити. Так? Шевлов став у фехтувальну позицію. Ну так ставай хтось, перевіримо. Ну, знайдеться охочий, га? Що це так тихо стало? Добре. Ескерак вийшов уперед та витягнув меча. Я стану, що там мені. Побачимо, як воно. Рубаймося, Шевлов. Рубаймося. Раз, два, три. Мечі вдарили один в одного із дзвоном. Жалібно застогнав зламаний метал. Дзига аж присіла, коли обламаний шматок зброї свиснув біля її скроні. «Сука!» – сказав Шевлов, із недовірою дивлячись на клинок, обламаний у кількох дюймах над ефесом. «А на моєму ані подряпини», – підняв меч Ескерак. «Хе-хе, ані подряпини, ані знаку навіть». Дзига голосно засміялася, Лігенза забебекав наче цап. Решта і собі розреготалися. «Відьмачий меч?» – пирхнув Спері. «Ріже наче макаронину, та ти сам, сука, макаронина». «Це...» – Шевлов стиснув губи. «Якась дурня, сука. То дранті якесь. А ти?» Відкинув рештки меча, глипнув на Геральта і указав на нього звинувачувальним жестом. «Ти шахрай, авантюрист та шахрай. Відьмаком прикидаєшся, а такою липою. Такий, сука, непотріб замість порядного клинка носиш. І скільки ти, цікаво, добрих людей обдурив, і скільки в бідняків грошей видурив, шахраю. От висповідаєшся у своїх гріхах у Фіндетані, староста там тебе вже до сповіді приведе». Він сапнув, сплюнув, тупнув. «На коней, їдемо звідси».
Вони від'їхали, сміючись, співаючи та посвистуючи. Поселенець із дружиною похмуро дивилися їм услід. Геральт знав, що їхні губи ворушаться. Було просто здогадатися, якої долі та яких наслідків зичать вони Шевлову та його компанії. Поселенець у найсміливіших мареннях не міг сподіватися, що його побажання виконаються до останнього слова і що станеться це швидко. 4. Вони доїхали до перехрестя. Гостинець, що вів на захід та біг яром, був зритий колесами та копитами. Туди, схоже, під'їхали вози теслів. Туди ж попрямувала і компанія. Геральт ішов за конем Дзиги на мотузці, прив'язаний до луки її сідла. Кінь Шевлова, що їхав попереду, заіржав та став дибки. На узбіччі яру щось блиснуло зненацька. Загорілося і перетворилося на молочну пульсуючу кулю. Куля зникла, а на її місці з'явилася дивна група, кілька сплетених в обіймах фігур. «Що за дідько?» – вилаявся Коцюба і під'їхав до Шевлова, заспокоюючи коня. «Що воно таке?» Група розділилася на чотири постаті: на худорлявого довговолосого і трохи жінкоподібного чоловіка, двох довгоруких гігантів на кривих ногах і горбатого карла з великою арбалетою з двома комплектами сталевих дуг. «До зброї!» – крикнув Шевлов. «До зброї, швидко!» Клацнула спочатку одна, а потім друга тятива великої арбалети. Шевлов, якому поцілили в голову, помер миттєво. Коцюба, перш ніж звалився з сідла, мить дивився на свій живіт, крізь який стріла пройшла на виліт. «Бий!» Компанія усі як один вихопила мечі. «Бий!» Геральт не мав наміру безчинно чекати на результати сутички. Склав пальці в знак ігні, перепалив мотузку, що в'язала йому руки. Цапнув дзигу за пояс, скинув її на землю, сам скочив у сідло. Щось сліпучо блиснуло. Коні почали іржати, ставати дибки, махати ногами. Кілька вершників упали, кричали тепер стоптані. Сива кобила Дзиги також сполошилася, не встиг відьмак її приборкати. Дзига зірвалася на ноги, підскочила, ухопилася за віжки та вуздечку. Він відкинув її ударом кулака та пустив кобилу у чвал. Нахилений до шиї коня не бачив, як Дегерлунд новими магічними блискавками полошить коней та осліплює вершників, як на вершників із ревінням кидаються Буе та Банг, один із сокирою, другий із широким мечем.
Не бачив крапель крові, не чув криків убитих, не бачив, як гине ескерак, а відразу після спері розпатрані, наче риби бангом. Не бачив, як Буе валить Флоквета разом із конем і як потім його з-під коня витягає, але переляканий, наче голос півня, котрого ріжуть, вереск Флоквета, він чув іще довго, до тієї миті, коли звернув із гостинця і увірвався до лісу. Якщо заливайку магакамську готувати, то ось яким способом. Якщо влітку, то лисичок, якщо восени, то синичок назбирай. Якщо на зиму або з передвесіння припало, візьми грибів сушених велику жменю, у горнятко води налий, мочи цілу ніч. Уранці посоли, пів цибулини кинь та вари. Відсіди, але відвару не марнуй. Злий його в посудину, тільки дивися, аби без піску, який точнісінько на дні горнятка осів був. Картоплів звари, поріж кубиками. Ветчинки жирної візьми побільше, поріж, підсмаж, цибулі наріж півтарілки. У жиру, що з ветчини витопився, смаж оте, аж поки присмажиться. Візьми казан величкий, кинь тудой усе, та й про гриби порізані не забудь. Залий грибним відваром, води додай скільки треба, залий по смаку закваскою журавлини. А як таку закваску виробити, я в іншому місці розповім. Закип'яти, сіллю, перцем та майораном приправ на смак та вподобання, салом топленим приправ, сметаною забели, як хочеш, але май на увазі, то проти нашої гномської традиції, то по людській моді заливайку сметаною забілювати. Елеонора Рундурін Пігот. Магакамська кухня досконала, докладна наука способів варення та приготування їжі з м'яса, риби та овочів, а також приправи з різноманітних соусів, пропечення тістечок, смаження конфітюру, готування копченостей, тельбухів, вин, горілок. Необхідна будь-якій добрій та старанній хазяйці. Кінець 12-ї частини.